Понад три місяці дванадцять команд у два етапи розігрували звання переможця і призерів чемпіонату Дніпропетровської області сезону «Весна-літо» з міні-футболу. За підсумками першого попереднього було визначено вісім кращих колективів, які у серії плей-офф спочатку визначили півфіналістів, а потім і тих, хто зіграють у протистоянні до двох перемог за бронзові медалі і золоті. Питання про того, хто посів третє місце, відкладене до найближчої суботи, адже поки що у протиборстві Б К «Південне» і «Дождя» нічия один один, натомість у вирішальних зустрічах за золоті нагороди і головний трофей турніру зійшлися перша художник і е, на моменті друга команди регулярного чемпіонату. Що стосується фінальних матчів, то у першому з них митці були сильнішими шість три, ще переконливішою їхня перевага п'ять нуль була у другому, яка в підсумку і забезпечила живописцям перемогу як у протистоянні, так і в турнірі загалом.
Вони ми регулярку закінчили на першому місці, вони на другому, тому це одна із найважких, один із найважких суперників. Вони молодий колектив, тільки зібрався в цьому році, да, тому важко, важко. Ми нарешті, да, взяли чемпіонство, хоча спустилися з футзалу в міні-футбол. Далі будемо йти, повертатись в футзал в першу лігу.
На початку церемонії нагородження переможців і призерів подякував за гру та привітав менеджер з проведення чемпіонату області з міні-футболу Ярослав Сенчаков, після чого він вручив відзнаку кращого голкіпера воротарю команди фіналіста на моменті Олегу Мартинцю, який вже за мить отримав з рук іншого організатора змагань Вадима Піщіди гравертон і срібний кубок за друге місце. А ще за короткий проміжок у часі кіпер роздав сріблясті медалі своїм партнерам по команді, які для них без перебільшення були на вагу золота.
Це наш перший сезон, е, тому дуже сильно вболівали за наших хлопців. Е, Сподіваюся, наступного разу ми займемо перше місце, але сьогодні, на жаль, друге. Хлопці були молодці. На, на, продаж, на протязі всього турніру ми показували дуже високий, високий та якісний футбол, але сьогодні треба ще трошки попрацювати та наступного, наступного року все буде. Побажаю нашим гравцям та всім хлопцям продовжувати, продовжувати розвивати футбол. В цей нелегкий час, дякуючи З С У, ми можемо знаходитись тут. Дякую нашим захисникам та захисницям за те, що в цю суботу ми можемо зібратись та трошки видихнути в цей нелегкий час.
Олександра Кравчука з художників було визнано Ем Ві Пі, кращим гравцем турніру, хоча куди більше його переповнювала радість і емоції за здобуток команди загалом.
Була чудова гра, так, нам дещо пощастило моментами, вони свої моменти не забили. Так, в принципі, заслужено виграли. Завдяки нашому тренеру, завдяки командній роботі, всі хлопці гарно справились, тому Це не тільки моя заслуга, а також всієї команди.
Далі Сашко разом з партнерами по команді були удостоєні золотих нагород чемпіонів, що відразу знайшло своє підтвердження відзнакою за перше місце та красенням кубком, головним трофеєм змагань, після чого найсильніший колектив з мініфутболу Дніпропетровської області сезону «Весна-літо» сповна дав волю емоціям від здобутку, поринувши у свято з традиційним купанням у бризках шампанського, бо він на те заслужив.
Приємно, що в умовах війни ми в нашій області, прифронтової області, можемо проводити такі змагання. Я сподіваюся, що всі були задоволені. Ми будемо продовжувати розвивати і сподіваємося, що будуть нові команди, нові гравці. Будемо зараз змінювати формат, створювати усі умови, щоб всі могли приймати участь і ми розвивали футбол.
Завершилися урочистості традиційним фотографуванням усіх на загальну світлину на згадку про сезон «Весна-літо» мініфутболу Дніпропетровської області.